Втратили будинок та рідну людину. Подружжя Гордійчуків з села Вельбівне, що на Острожчині, виховує четверо дітей, двоє з яких неповнолітні. Нині усі опинились без даху над головою через пожежу. Тож тепер родина потребує допомоги від небайдужих. Більше розповість Дмитро Тригубець.
Іринка Гордійчук, дівчинці лише дев'ять, разом з мамою Наталею на подвір'ї власного будинку, від якого нічого не залишилось після нещодавньої пожежі. Попри юний вік, не дає мамі впадати у відчай.
Я приїхала додому, тут таке. Нема не, не де жити, слава Богу, дали, виділили тимчасовий прихисток, що ми туди підемо, будемо мати хоча б кров над головою, щоб з дитинкою десь приїхати.
На момент пожежі дітей та матері вдома не було, лише чоловік Микола разом з братом. Власник оселі пригадує, коли прокинувся, брата, який жив разом з ними, було вже не врятувати. Полум'я охопило усю оселю.
Отут я спав, на цьому ліжку я був.
І почули, що
Так, я почув, що щось тріщить, да. Я тоді вже вискочив сюди, бачу, що горить. Я зразу хотів туди забігти, але вже не було як, бо вже все горіло. Я тоді вибіг на двір і позвонив на пожежну.
Причина займання – пічне опалення. Микола пригадує, тріщин в конструкції не було, тож, на його думку, через відкрите вікно у печі вогонь перекинувся на легкозаймисті домашні речі.
Десь жарина впала і в нього коврик лежав. І від коврика воно все почалося.
Сім'я у скруті, їх тимчасово прихистили небайдужі, однак речі домашнього вжитку, одяг та техніку вже не повернути. Подружжя Гордійчуків виховує четверо дітей, двоє старших живуть окремо, а Іринка та тринадцятирічний Дмитрик разом з батьками. Хлопчик бореться з тяжкими хворобами, зокрема з вродженою вадою серця та розумовою відсталістю, тож потребує постійного та дороговартісного лікування.
З самого малечку ми їздимо по лікарнях з дитиною. Він в мене лежачий, дуже хворий в нього. І ендокринологія, і неврологія, і кардіологія. Ми їздили і в Амосова, і в Охматдиті лежали часто дуже. Поки не родилась дівчинка. Родилась дівчинка, ми перестали туди їздити, в ендокринологічне відділення там лежали. Ну, вже тоді ото Рівне почали хоча б хоч чимось.
Не постраждало лише господарство, тримають тут курей, свиней та корову, обійстя охороняє пес Барбос.
Та тихо, тихо, Барбос. Що, Барбос? Отак.
Втім, не чотирилапими єдиними дівчинка веде нас знайомитись зі своїми пернатими друзями.
Дивіться, які голуби.
Ого, нічого собі.
Не вилітай.
З тимчасовим прихистком родині допомогла рідня та старостат села Вельбівне Острозької територіальної громади, де вони і мешкають. Втім, аби облаштувати побут та лікувати хворого сина, цього недостатньо. Тож допомогти сім'ї, яка опинилась у складних життєвих обставинах, ви можете за реквізитами, які зараз бачите на своїх екранах. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.